Всім привіт! Вітаю всіх на своєму YouTube каналі. Підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коменти, діліться відео, щоб більше воно набрало переглядів. Ось. Я розпочинаю. Стоп, а чого це? Андрій, що просто нема чи що? Я хіба видно, що ніхто не виконує КБЗ? На що не понизувати? Я ж вчора грала в танки. Але мене не важливо. Ніхто не понизив рангу клану. Ніхто з мене не захотів грати в цей взводі. Не було вчора нікого з клану, хто би зі мною грав. Що норма? Ну, таке є в тих танках. Таке понизно тільки завгодно, мені то все рівно. Я граю в танки, я вчора грала. Я ще дивилася вчора, чи є хтось з клану, крім мене, в онлайні. Нікого не було. Ніхто не планував, що був у взводі грати. Фактично я грала з людиною, яка, ну, не є в нашому клані. Чи я винна? Хоч мене нехай і вижне з клану. Буде ліпше. Хоча я ніякого зла не тримаю.
Пробиття. Пошкодження боєукладки.
Я так стараюся виконувати завдання. Я і так довго була цей в грі.
Танк знищено.
Це я написала, бо дійсно я ж дивилася. Ну, тільки один, ну, цей. Ну, я і той один гравець. Все. Більше нікого не в онлайні, все. Що я винна, тому що ніхто не хоче грати в взводі. Мені треба сюди. Тож, відео буде сьогодні дуже довгим. Не буде коротеньким.
Рушаймо!
Може, ми знову зіграємо в танки. Може, буде трансляцію. В Твічі або в Тіктоці. А зараз тільки для свого YouTube каналу роблю відео.
От якщо це Андрій мене понизив в ранзі в клану, він би мені просто приводу написати, що так і так, ти не граєш там в один з кимось наших, то я тебе понизив в ранзі.
Добрий постріл. Броню не пробили.
Добре, знову. Не поправитись. Якщо мене з клану і вижне, то і нехай.
Пробиття.
Я довго грала в танки. Вчора. Я ж довго був в онлайні. Я ж дивилася, хто в онлайні, крім мене ще є. Ну, гаразд. Тоже таке. Добре. Ну, на цьому буде все. Всім па-па.